Привіт, мої любі друзі! Я вас вітаю! У нас чудова, прекрасна осінь. Я не знаю, як ви, цю ніч я не спала із-за обстрілів. Слава Богу, що все у нас гаразд. Але все-таки без сну це не є добре. Ну, не дивлячись на це, я ходжу гуляю, і я гуляю не сама. Дивіться, хто в мене на виголі. Це моя собака. Ну, собака нашої сім'ї. <laughs> Моєго та чоловіка. Він зараз приїхав до мене, щоб зробити планову вакцинацію. Йому тільки два рочки. І потрібно зробити все як положено. Вагу, ці антигістамінні, антикліщові. Ну, що, бачите, як трава буяє. Так літом у нас не було, як осінню. Ну, осінь у нас дуже гарна. І я вас вітаю і бажаю вам пречудового, чудового вам дня.